Комунальне некомерційне підприємство «Біляївська багатопрофільна лікарня» виражає свою подяку Міжнародному благодійному фонду ЮНІСЕФ за допомогу в придбанні виробів медичного призначення. В серпні наша лікарня отримала грошову допомогу завдяки гранту, який виграла Біляївська міська громада та Асоціація міст України «Громада дружня до дітей та молоді» на закупівлю медичного обладнання для потреб пологового відділення. Це обладнання надало можливість зробити лікувальний процес більш якісним та професійним. Кошти пішли на закупівлю дороговартісного обладнання, а саме апарат штучної вентиляції легень для новонароджених, операційний стіл, операційна лампа, функціональне ліжко, ліжко Рахманова для пологового залу, електровідсмоктувач, електрокоагулятор. Нове обладнання дало змогу замінити те обладнання, термін використання якого був більше ніж 30 років. Новітнє обладнання повинно відповідати стандартам якості при наданні медичної допомоги. Завдяки чому пологово-гінекологічне відділення, яке обслуговує значну частину нашого населення, матиме змогу працювати в повному обсязі. Зробити лікувальний процес більш якісним та безпечним для пацієнтів. Дякуємо всім, хто долучився до цієї благородної справи.
Це новий операційний стіл. Ми дуже вдячні за цей стіл. Він багатофункціональний, на ньому дуже приємно працювати. Пацієнтам дуже зручно розміщатися на цьому столі. Ми на ньому працюємо. Я їх убираю, а вони сюди ставлю. Почему? Потому что промежность опускается и развивается. Я практикую роды в кровати. У мене рожають на кровати.
Так можна?
Можна. У мене вже є дві дівчатки за останній місяць. За цей місяць я двоїх родив тут на кровати. Отак у нас лягає, і я в неї приймаю роди. Я перекатую його сюди, стол отодвигаю туди, ліжко перекатую туди вместо стола, і вони мене рожають тут, на кровати. У мене жінки рожають в кровати. І жінкам нравится очень. Воно піднімається, можна приподняти, можна приподняти. О, приопустити, можна приподняти, і вони тут.
Окремі слова вдячності Міжнародній благодійній організації ЮНІСЕФ за таку вчасну та необхідну нам допомогу.